І так, сьогодні в нас гарячі канапки. Свята минули, хочеться щось легенького, простенького. Для цього нам треба картоплю натерти на грубій терці, туди ж натерти цибулю, посолити, поперчити, додати одне яйце з двома жовтками і гарнесенько перемішати. Тоді нарізаємо вже не дуже свіжий батон, бо після свят залишилося. І на скибочки батона викладаємо нашу суміш картопляну. Наложила, так щедро наложила, і тепер вже викладаю на гарячу сковорідку. Викладаю картоплею донизу і смажу, поки не посмажу. Коли вже гарнесенько присмажилось до золотистого, перевертаю на другий бік і тоді підсмажуємо до гарної золотистої скориночки наш батон. Смакота виходить просто неймовірна. Смакує і до кави, і до чаю, і до чого хочете. Якщо смакує, то ще можна зверху помалювати майонезом, приложити якогось помідора, ковбаси. Я всього цього не робила, бо через свята то все гарно проїлося, наїлося. Одним словом, смакуйте на здоров'ячко, готуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувай!